Так, ну що, друзі, збірна України програли, програла зараз Бельгії.
В, в нічию, але програли турнір.
Ми тут. А, да, да, ми не вийшли на, на жаль, з чотирма очками з групи. Це канал Fayni T C G. У нас сьогодні special відкриття от таких чудових бустерів з А Т Б. Ми тут з Пекорою, коротше, з Нікіта відкрили пару камоночок.
Нормально, нормально.
Давай відкривати далі.
Давай. WhiteBIT, блядь.
Давай.
Засуджуємо крипту, якщо що.
Так, давайте, погнали, да.
Що, по черзі чи як?
В честь нашої збірної, яка відіграла сьогодні офер.
Давай. Чудово відіграли.
Так, давай, що у тебе? Давай, я теж буду відкривати.
Давай.
Давай, я теж. Тихо, ти- давай, давай, ні, ні, чекай, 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 разом, разом їх треба знизу відкривати.
О, дивіться, яка рубашечка. Да-да-да, давай. Одна нація, одна гра.
Так, погнали.
Раз, два, три.
Два, три. Оп.
Що в мене? У мене Бражко.
О, а у мене Циганков, у мене міфік, у мене міфік, міфік.
О, легендарна. Міфік. Міфік, перемога.
Так, це, ну, це, це, це я думаю. Ні, ну Бражко сьогодні, Бражко сьогодні uncommon.
Ну, Бражко теж в основі грав. <laughs> Бражко сьогодні uncommon.
<laughs> Це міфік ми відкрили.
Ну, здоров'я Циганкову, до речі.
Так, міфік. Міфік, да. Погнали далі.
ю кей.
Так, знизу.
Да, я за кадром буду відкривати.
Знизу відкривати треба.
Бо я камеру щас, щас.
Оп, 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 давай, давай. Та давай швидко тут цих бус- бустерів.
Та я намагаюся!
Цих дофіга. З горя <laughs> лузаємо бустера за тебе.
Ой, да, давай. Давай. Раз, два, три.
Два, три, оп.
Хто?
Так, о, у мене це.
Матвієнко.
О, тут у тебе рарочка, у мене міфік.
Дабл Циганков.
Ну це рарочка. <laughs> Так, давай прискорюватись.
Циганка. Та вони хуйово відкриваються, братан, що я зроблю?
Ну да, він такий, коротше.
О, я заспойлив. У мене Миколенко.
О, Микола, ну це рарочка, да.
Оце Зубков.
Так, у мене Зубков, ну це uncommon.
Це common.
Ні, це uncommon, да, це uncommon.
Uncommon? Нормальний?
Да, погнали, да.
<laughs> Давай, давай.
<laughs> Давай, давай, да-да, тебе щось запакувало як колектор. <laughs> А фойлових нема тут?
<laughs> Це цікаво. Давай, оба.
Да, чекай, опа.
Піх... Хто такий, блядь?
Піхальонок, ну це common.
Піхаль. Це common, да.
<laughs> Це common. Ні, всі гравці молодці, красавчики, але є раритетність. Оп, оп, оп.
Тут це теж комонка.
Так, Таловєров, це комоночка. <laughs> Так, нам відосик, нам би п'ять хвилин, знаєш, вкластися.
Ну, поки дублікат.
Так, оп, Бондар.
Ну це, блядь, квадрат, квадрат Циганкових.
Бондар це у нас комоночка і у нас конопля.
Комонка. Конопля. Конопля грав, в uncommon, по-моєму.
Ну, common, uncommon, да, uncommon однозначно. Так, <laughs> що тут у нас?
Блядь, це вже...
Опа, так, Гуцуляк, це у нас.
Це, це явно common якийсь.
Блін, насипають дуже багато комонів. Можна якусь.
Треба, блядь, силу. Треба квадрат Циганкових.
Ну, нам Довбика, Довбик Яремчук, в принципі.
Давай. Опа! Карваю.
О, ну, Караваєв uncommon, то те, що не грав.
Маліновський.
Ну, Маліна рарка, це однозначно.
Да, він на заміну виходить, тому рарка.
На, на цьому рарка, да, на цьому чемпі рарка. Так, ну, типу, майже всі вскрили.
А,
Та, блядь, їх реально запаковують краще, ніж бліз...
да, давай.
візарди. Давай, показуй.
Давай разом.
Давай, давай, давай разом. Одна нація, одна гра. А Т Б.
Опа, опа, Конопля, Судаков.
Конопля. Судаков.
Ну це ан, ан, ну, Судаков рарка, Судаков рарка.
Судак... Ну, ну да, він грав, блядь, явно не як міфік.
Судаков, <laughs> да.
Ой!
Оп, оп, оп.
Нормально, це команда е, рандомні алкаші.
Да. Ні, ну ми без алкоголю тут, щоб нас не забанив YouTube, чи вони не банять за алкоголь.
Та вони не бачать. Так, що, все останнє.
Так, і що у нас тут останній? Оп, Луні.
Лунін.
Ну, ра- <laughs> Uncommon.
Ну, Лунін uncommon після матчу з Румунією.
Ні, ну рарка така, типу, рарка.
Ну така рака, типу, знаєш, пайва, пайва рака.
Та рарка, рарка. Ну, блін, ну чувак грав в півфіналі Ліги Чемпіонів. То це, типу, рарка, коротше.
Що, все, все скрили, да?
Та все вскрили. Е,
Ну, коротше, дивіться футбол, вболівайте за Україну, ди- грайте в Т Ц Г. У мене все.
let's go.